2012 рік. Відкриваючи список релізів того року, складно не помітити, що ігрова індустрія просто засипає гравців хітами. Journey, Far Cry 3, Diablo 3, Dishonored, Borderlands 2, Max Payne 3, Halo 4, Persona 4. І це далеко не все. Кожна друга гра того року – класика у 25-му. Загубитись на фоні цих хітів було ну неймовірно легко. І от саме про один з таких несправедливо забутих проєктів сьогодні й поговоримо. 21 лютого 2012 року EA випускає Syndicate. Ураганний, неонуарний кіберпанковий шутер від першої особи, який, незважаючи на теплий прийом і хороші оцінки від критиків та гравців, з тріском провалюється. Продажі ледве сягнули 150 тисяч копій. Мені здається, що правда в тому, що у більшості тоді просто не було часу. А от у мене він був і є сьогодні. Тож вмощуйтесь зручніше, і ми повертаємося у 2012 і ретроспективно подивимось на Syndicate. Розробкою займались Starbreeze Studios, ті самі, що подарували нам неймовірний Enclave, культові хроніки Рідіка, The Darkness, де можна було дивитись вінтажне кіно на дивані зі своєю дівчиною годинами, та інші якісні проекти, в які насправді ми граємо і досі. Гра ж, у свою чергу, не була новим IP. Це був перезапуск одноіменної серії тактичних ігор 93-го року. Ну, правда, тепер замість ізометрії перед нами поставав жорсткий вибуховий шутер, але з душею тактичної гри. Історія світу бере свій початок у 2017 році, саме тоді, коли була заснована мегакорпорація Єврокорп. Уже в 25-му вона випускає нейронний чіп DART, що дозволить під'єднуватись користувачам до глобальної мережі даних. Чіп змінює світ. Уряди зникнуть, а корпорації перетворяться на нові держави – синдикати. У 2069-му корпоративні війни, убивства, шпигунство та й загалом загальна жорстокість стануть нормою. Синдикати почнуть створювати власних агентів, людей, посилених військовими чіпами, які беззаперечно виконують будь-які накази своїх господарів. Практично на самому початку гра вам прямо і скаже, що
This is the real deal. Civ casualties is a non-issue.
ти такий, ну ок, а вже за мить ваш напарник холоднокровно впритул розстрілює мирних людей.
Adrenal surge receptors fully charged.
І от у цьому світі, де людське життя нічого не варте, ціль виправдовує будь-які засоби і навіть цивільні – це просто перешкода, ви один з таких агентів синдикату Єврокорп, Майлз Кіло. До речі, цікавий факт, саме через надмірну жорстокість гра заборонена в Австралії, а в Німеччині її заборонено рекламувати. Починаючи нову гру, Майлза взагалі без прелюдії кидають у бойовий тест. Це тест прототипу чіпа DART шостої версії. Саме ця вундервафля і стане вашим головним союзником протягом усієї гри.
яка дозволить вам уповільнювати час, щоб весело навалювати хедшоти, ну і бачити крізь стіни. Також ви зможете з допомогою чіпу хакати ворогів, що в свою чергу просто їх зламає, змусить стріляти у своїх, ну або вони вчинять ну дуже натуральне самогубство, яке до того ще й зможе забрати з собою декілька ворожих напарників, якщо пощастить. Тут також гравця познайомлять із смачними добиваннями ворогів руками та системою укриттів. Щось схоже ми пізніше побачимо у Cyberpunk 2069. І от після короткого тесту ти відчуваєш себе ну прям справжнім суперагентом, готовий до всього. Героя відправляють у подорож історії його помсти, але гра раптом б'є по обличчю. Дисклеймер: сюжет я не буду спойлерити спеціально для тих, хто ще не грав і після перегляду відео вирішить гру таки пройти. Виявляється, Syndicate взагалі не є поблажливою до гравця. Так, у вас є нейрочіп, легальний волхак, система укриттів, але легкої прогулянки не виходить. Тут і проявляється тактична душа проєкту. Вороги розумні, агресивні, вони закидують гранатами, постійно рухаються, оточують, вони не дають гравцю відпочити. Рівні компактні, тож діяти доводиться обережно і агресивно одночасно, десь хакнути, десь обійти, десь сховатись, відсидітись, відстрілятись та смерть, як частина процесу подолання цієї гри. Щодо зброї, то вибір її невеликий, але її достатньо, щоб розважати гравця до самого фіналу. Постріли та черги щоразу дарують тобі легку посмішку. Кожна пукавка має альтернативний режим вогню, будь то гранатомет у автоматі, чи глушник в узі, чи лазер, який перетворюється на рейлган. І все це ну дуже весело бухкає та розносить ворогів. Є прокачка, але вона косметична і по відчуттям додана просто для галочки. Ну і є кооператив у форматі PvE, та, на жаль, сервери вже мертві. І я не маю можливості познайомитись з цим режимом, але огляди з того часу кажуть, що це було весело і складно, причому складність була дай Боже. Що ще було реалізовано в цій грі, дай Боже, це технічна складова. Не дивлячись на вік, гра досі виглядає приємно та стильно. Але перше, на що ти дійсно звертаєш увагу, це звук. Звук – це розйоб. Постріли соковиті, як у дорогому блокбастері. Саундтрек від Skrillex та Nero настільки качає і підходить до подій на екрані, що ти постійно підкручуєш гучність. Якісні актори озвучення, дизайн звуків – все це ідеально працює на атмосферу. Графіка, незважаючи на вік, виглядає красиво. Об'єкти, які бачить гравець, підписані. Знаєте, як автопілот Тесли, коли розпізнає щось на дорозі. Ну дуже стильно. Іноді взагалі можна забути, що грі 13 років. Так, тут море блюру, як і у більшості ігор того часу, але у поєднанні з неоном, засвітами та об'ємним світлом це створює атмосферу, а не руйнує її. А ще тут круті анімації рухів ворогів, зброї, рухів зброї в укритті.
І все це дуже кінематографічно. Ну і ноги. Ноги головного героя. Так, я знаю, що це дивно, але їх видно прямо з 2012-го. Ну і шкода насправді, що у 2025-му це все ще досі не стандарт. Та, на жаль, гра не ідеальна. І основною претензією залишається саме тривалість основної гри. Кампанія проходиться за 4-5 годин і загалом постійно не покидає відчуття поспіху. Сюжет якийсь рваний, прокачка поверхнева, якщо її прибрати, то нічого в принципі і не зміниться. Зброї хотілося б більше. Я особисто проходжу гру втретє і щоразу залишаюсь з відчуттям, що хочу ще. Але всі ці дрібниці, насправді, вони губляться в одному простому факті. Гру робили з любов'ю. Гра чудово заходить на 2-3 вечори, вона дарує емоції, вона відкриває новий світ ще й у такій рідкісній тематиці. Так, Syndicate не змінює індустрію, але гра показала, якою може бути енергія кіберпанку без отих всіх філософських лекцій і роздумів на тему корпорацій і що буде в майбутньому. Гра просто показує high-tech low-life у абсолюті. Гра блокбастер та справжній прихований діамант серед забутих шутерів. Дайте їй шанс, ну і трішки любові, бо я вважаю, що вона на неї ну дуже заслуговує.